Сьогодні двадцяте лютого.
Четвер. Уяви собі, що сьогодні, власне, до тебе лунає питання Понтія Пилата. І звучить воно так. Тобі кого відпустити? Варавву? Бунтівника, розбійника? Того, хто пролив кров людини? Чи того, хто є царем любові та князем миру? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
В той час первосвященники чинили нараду із старшими та книжниками, увесь Синедріон. Зв'язавши Ісуса, вони повели і видали його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він у відповідь каже йому: «Ти кажеш». Первосвященники обвинувачували його багато. І знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відповідаєш нічого? Дивись, скільки тебе обвинувачують». Та Ісус нічого більше не відповідав, і Пилат дивувався. На свято Пасхи він відпускав їм одного в'язня, якого вони просили. А був один, що звався Варава, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підійшовши, почав просити про те, що він робив їм за звичаєм. Пилат відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я вам відпустив царя юдейського?» Знав бо, що первосвященники видали його зі заздрощів. Первосвященники ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і сказав до них: «Що мені робити з тим, якого ви звете царем юдейським?» Ті знову закричали: «Розпни його!» Пилат сказав до них: «Яке зло вчинив він?» Та вони ще гірше кричали: «Розпни його!»
Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву. Ісуса ж велів бичувати і видав на розп'яття.
У ситуації, що призвела до розп'яття Ісуса, мабуть, найстрашнішим є те, що воно відбулося досить звичайним чином. Звичайним у тому сенсі, що розіп'яли Христа не якісь жахливі лиходії або ж служителі диявола заради якихось своїх таємних цілей, але розіп'яли його звичайні люди, які керувалися звичайними людськими інтересами та мотивами. Що керувало ними? Чому вони хотіли позбутися Ісуса? Для деякої частини фарисеїв Ісус був руйнівником релігійних підвалин та традицій, богохульник, а тому заслуговував смерті. Для інших же Ісус становив національну загрозу, отже, мав померти заради народного блага та спокою. А щодо Понтія Пилата, то йому Христос загрожував лише в контексті його влади та кар'єри. А тому, який сенс сваритися з народом, якщо простіше зробити все так, як вимагає та репетує шалений натовп? Усі ці мотиви керували людьми за усіх часів. Поведінка всіх цих людей нам яскраво показує, що таке залежність, несвобода, рабство.
Ти цар юдейський? Запитує Пилат. Ти кажеш, відповів Господь. Ніхто не розумів, що царська влада Ісуса походить з любові Бога до цього світу. Христос не воїн, Він не опирається на силу зброї, але на силу любові і слова. Слова Божого, яке визволяє з рабства. Рабство, що спирається на егоїзм, брехню, заздрість та гординю. Істина завжди звільняє нас, робить вільними, а брехня зневолює. В усьому намагайся шукати правду, і правда визволить тебе.
В той час первосвященники чинили нараду із старшими та книжниками, увесь Синедріон. Зв'язавши Ісуса, вони повели і видали його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він у відповідь каже йому: «Ти кажеш». Первосвященники обвинувачували його багато. І знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відповідаєш нічого? Дивись, скільки тебе обвинувачують». Та Ісус нічого більше не відповідав, і Пилат дивувався. На свято Пасхи він відпускав їм одного в'язня, якого вони просили. А був один, що звався Варава, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підійшовши, почав просити про те, що він робив їм за звичаєм. Пилат відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я вам відпустив царя юдейського?» Знав бо, що первосвященники видали його зі заздрощів. Первосвященники ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і сказав до них: «Що мені робити з тим, якого ви звете царем юдейським?» Ті знову закричали: «Розпни його!» Пилат сказав до них: «Яке зло вчинив він?» Та вони ще гірше кричали: «Розпни його!»
Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву. Ісуса ж велів бичувати і видав на розп'яття.
Господи, з покорою визнаємо в Тобі Царя неба і землі. Просимо Святого Духа, аби ми завжди розпізнавали правду та керувалися нею у нашому житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.